Добрий раночок. Як почати вихідний день? Зараз у нас в Польщі державний вихідний, Боже Чао називається свято, типу Божого тіла. І що ми вирішили зробити? Подивитися стару версію фільму «Воно». Це для мене була психологічна травма з самого дитинства, і я вирішила пройти її, прожити її, стикнутися з нею.
Стівен Кінг. Воно.
Таке смузі морозиво. Заморожені полуниці, вишні, банан і трохи морозива, і трохи молока.
Більше ніколи не працюватиме в кіноіндустрії.
Якби ти бачив його, він був такий наляканий.
Привітики. У нас сьогодні робочий день, але дуже багато колег взяло сьогодні свій вихідний, щоб мати довгий вікенд, типу четвер, п'ятницю, суботу, неділю. І я не брала, тому що я навчена з минулого року, що я протягом року дуже багато цих вихідних брала. А так як ти іноземець, тобі треба одна відпустка на те, щоб поїхати додому в Україну, одна відпустка на те, щоб поїхати, ну, нормально відпочити, там, з чоловіком десь поїхати. І так вийшло, що в мене якраз до грудня дуже мало днів залишилось, прям дуже мало. А там в грудні, напередодні Різдва, дуже класно брати там, ну, сумарно 5 днів хоча б у тебе має залишитися, щоб мати там повноцінні 2 чи 3 тижні там канікул. Ну, хай 2 тижні. Ось. І тоді в мене майже, можна сказати, не вистачило. В мене, ну, були якісь там від компанії додаткові дні, але оці от 26 днів, які від польського законодавства, їх не вистачило. Тобто я їх всі використала за рік. І я така думаю, окей, я тепер буду економити, тому що я вже використала досить багато днів, і ще я планую використати досить багато днів, і мені треба оці от проміжні вихідні, коли багато хто бере їх, мені треба їх попрацювати. Ну і що, і виходить, що із 10 особової, 9 хай особової команди підключилося тільки троє, <laughs> я і ще двоє людей, які не працюють на цьому контракті, а працюють, типу, як ФОПи. Тому що це їхні гроші, якщо вони не працюють. Виходить, що ми сьогодні тільки втрьох і, ну, трошки такого відпочинкового настрою, типу, нікого немає, ні до кого не напишеш.
У нас ще якийсь там trouble, треба до когось написати, а нікого немає. Ну і розумієте, що сидиш і просто робиш те, що ти можеш. Але загалом сьогодні досить такий насичений день, тому що в мене сьогодні і психотерапевт, в мене сьогодні і польський клуб розмовний. І так, а завтра з самого-самого раночку, о 6 ранку у мене виїзд у Варшаву. Так, коротше, весело. Добре, працюємо. Може, музичку включити? Так давно музики не слухала.
Чого ви боїтеся зростати?
Я не боюся
Так. А ви мені кажете, я не боюсь зростати, але хочу лишитися в комфорті.
якогось неправильного прийнятого рішення страх. Я б хотіла, щоб все-таки моє щастя йшло зсередини. О, цікаво. Коли спочатку сказала, воно мені взагалі не відгукнулося, але зараз я так подумала.
Тоді до зустрічі.
Так, до зустрічі. Дякую дуже. До побачення.
Гарного вечора. До побачення.
Блін, ну дуже класно, що вона говорить свої гіпотези. Я про щось говорю, говорю, говорю своє, там в мене немає жодної ідеї, чого. І вона потім дає такий фідбек, типу, я так собі фантазую, але скажіть, чи відгукується, чи ні. І говорить якусь таку штуку, яка взагалі тобі в голову могла до цього не прийти. І тут дуже важливо не відкидати її відразу, а подумати, а можливо, мною керують якраз таки якісь мої страхи, які вона проговорила.
I mieliśmy calla. Co to znaczy mieliśmy calla? Od słowa call, no po angielsku, tak. I właśnie to taki język korpo, który <laughs> jest jakimś językiem marsjańskim, nie wiem. To naprawdę bardzo unikalny język.
Pociąg Intercity.
Загалом, чому я у Варшаву приїхала? Я приїхала сюди на державний екзамен з польської мови, який потрібен потім буде при подачі документів на різні там дозволи. Ну, на B1 здаю. Не хотіла заморочуватися, там, готуватися до того екзамену взагалі. <laughs> Тому я, можна сказати, не готувалася. Я так придивилася тільки, ну, тести, які там будуть. І, в принципі, нічого там супер надскладного не було. Але якби я взяла там якийсь B2, C1, там треба було б посидіти, поготуватися, щоб точно здати, бо там різні ці приколи в граматиці, якісь заковирки, там словниковий запас, там треба вже прямо навчитися схемі цього екзамену, щоб його здати. А я так подумала, бо ж не хочу я зараз ще тратити енергію на цей екзамен. Ну, маю здати. <laughs> Все-таки 9 років живу в Польщі, маю здати на B1. Я думаю, що все буде добре. Але сьогодні цілий день я тут, тому що я відразу буду і письмову частину, і усну частину. В письмовій частині там 5, по-моєму, різних типів завдань. Ну, коротше, це буде довго. Варшава в суботу зранку, зараз 8:13 ранку, машин мало. Можна йти навіть вздовж цієї дороги. У мене реєстрація на 8:45 ранку, зараз 8:14, і мені показує, що 16 хвилин іти. Тобто якраз встигаю і буде ще запасу 15 хвилин. Фух. Тільки я ноут з собою брала, щоб в поїзді помонтувати відео, але в поїзді я спала. <laughs> Надіюся, кава врятує мій мозок від недосипу. Я не буду там тупити, особливо в мене усна частина на 16:20, і до 16:20 я думаю, що мій мозок може просто сказати: до побачення, я спати, ти як хочеш там вивозь, а я сплю. А мені треба буде якраз такий словниковий запас, імпровізація, розмовляти з екзаменатором. Коротше, подивимось, як воно буде. Я, як завжди, вже десь вмазалася, це цукерку, мабуть, їла. Мені постійно треба десь щось розлити на себе, десь вимазатися і бажано перед важливими <laughs> подіями.
Коротше, нарешті 16:42 я тільки вийшла з екзамену. Ну, точніше, я з письмової частини вже раніше вийшла, десь біля другої, потім сходила там поїла і зараз пішла на усну частину екзамену і здала. Ну як? Я не знаю, чи я здала, але, скажімо, екзамен закінчився. Трохи складнувато мені було, тому що якщо на письмовій я ще могла там якось структуру якусь придумати, то на усній частині я просто імпровізувала без жодної структури. І я дуже сильно надіюся, що вони, коротше, позитивно <laughs> оцінять мої всі три відповіді. Там треба було описати картинку, потім діалог, а потім розказати, на що б я видала мільйон злотих. Добрий раночок. Мі-амі. Nie, prosimy nie zostawiać bagaży i rzeczy osobiste. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Почнемо з того, що в Любліні менше грошей.
Свалка якась.
В Кракові до хрена грошей і популярність, ну, типу, ім'я, яке притягує ще більше грошей, ну, тобто туристів. Відповідно, потік туристів є, треба їх бавити. А в Люблін приїде три туриста, які їдуть з України в Краків на 2 години, та їм до сраки.
Що дуже рідке вийшло. На минулому тижні я здавала кров, і на аналізах в мене виявилось, що в мене, ну, типу, більш-менш все нормально, але високий холестерин в 30 років. І при тому це вже не перший раз, колись я вже здавала аналізи, і в мене теж був підвищений холестерин, при тому той поганий холестерин. І я з цим ніколи нічого не робила.
Ну, тобто я їм не так, щоб супер там погано, а в мене ще є ризик серцевих хвороб, тому мені дуже бажано його понизити. І я от останні дні я просто постійно спілкуюся з чатом GPT і питаю його, що мені можна, що мені не можна. Ну, типу, я не те, щоб там трагічно, радикально вирішила змінити своє харчування, але хоча б плюс-мінус зрозуміти, від чого відштовхуватися. Тому що, ну, як я кажу, в мене не було таких ось супер там жирних, там, не знаю, речей. Я всього їла помірно. Ну, але факт фактом, як виявляється, я, наприклад, не знала цього, кокосова олія не бажана людям з високим холестерином. Так само піца, звісно ж. <laughs> Ну, піцу я замовляю завжди з куркою і бочком, типу з беконом. І вона жирна. І там ще й сир. Ну, тобто я розумію, що там жиру вистачає. Плюс до того сметана. Сметану теж треба якось обмежити, трохи знизити жирність сирів, загалом почати звертати увагу на жирність продуктів. І, як виявляється, також, ну, цукор там і ось ці от всі штуки вуглеводні теж бажано не їсти, тому що дуже часто ж там є трансжири. А солодке люблю зранку з'їсти. Ну і плюс до того, крім харчування, треба додати більше руху, тому що в тиждень середньостатистичній людині бажано 150 хвилин активності. І так як я працюю з дому, то в мене активності не сильно там вистачає. Ну, тобто я на пілатес хожу 2 рази по 50 хвилин, це 100, і ще десь 50 хвилин мені треба назбирати. Тому ось такі от в мене перипетії. Чат каже, я питаю, що можна із солодкого їсти щодня. Гіркий шоколад 70-75%, 1-2 квадратика на день. Сумніваюся, що мені цього вистачить. Фініки, інжир, курага. Не люблю. Чіа пудинг з рослинним молоком, з какао чи ягодами. Домашній Energy Balls, фініки, горіхи, какао. As usual просто. Я не люблю такого. Печене яблуко з корицею і медом, дякую. Овсяне печиво без масла, додати банан, фініки, какао. Ну це ще я можу зрозуміти. Овсяне печиво з бананом. Ну, я колись таке робила. Може бути. Добрий раночок. Початок робочого тижня. І зробила укладку для більшої продуктивності. Girl math. Відео я вчора не виставила, хоча мала на YouTube. Вибачте мене, будь ласочка, що я так запізнююся. Але знайте, що я через це дуже сильно переживаю, що я якась така не можу дотримати свого слова. Що я сказала, що на минулому тижні буде відео, а виходить, що я не встигла з ним. Cześć.
Cześć.
Cześć, cześć pozostałym, kto tam dołączył.
I na podstawie tego można by stwierdzić, czy faktycznie którekolwiek te nasze zmiany zostały wzięte albo
Lepiej tkwić w tym, co znane, a przez to bezpieczne, nawet jeśli jest to niewygodne, niż zaryzykować status quo dla niepewnego zysku. Ja na pewno wiem, że ja zawsze muszę podjąć <laughs> idealną decyzję. I ja jestem raczej z tych osób, które wybierają już znaną opcję i nie <laughs> lubią ryzykować. Nawet w jakichś drobnych rzeczach, tam pizza.
Добрий раночок. Я сьогодні, бачите, в такому американському настрої. Не намальована, тільки брови намалювала, бо я без брів взагалі себе не почуваю. Ну, взагалі в мене без брів обличчя якесь воно диспропорційне. Чисто моя суб'єктивна думка. Я розумію, що я застуджена і трохи температура піднята. А, до речі, що по погоді? Якщо буде дощ на пілатес, то я не піду. Так, вітер буде, але доща не передбачується. Ну ладно, підключаємося до дейлі.
Dzielisz się, Oksana, jedzeniem?
Słucham? A, nie, <laughs> nie.
Czy dzielisz się jedzeniem? <laughs>
Kiedy ty, Oksana, będziesz miała wyniki z tego egzaminu? Kiedy?
Po chyba 12 tygodni trzeba czekać na wynik i z 20 na certyfikat.
Co, certyfikat pilota czy coś? Co to takiego?
Polskości.
<laughs> Polskość.
Polskości.
Що я вам скажу? Все-таки їду я на пілатес, почуваюся я так собі, але мені треба активність і я не хочу втрачати гроші, тому що якби я сьогодні відмінила, це було б менше 12 годин до заняття, то я втратила заплачені гроші і ми б цього не хотіли, правда? Тому поїду сьогодні не складна версія, тобто та, що модифікована під всі рівні. Я думаю, сьогодні на лайтіку попрацюю, хоча я захекалася тільки вдягаючись. Невеличка активність не завадить. Ладно. Ну, добрий ранок, дощовий ранок. Катюня! Ех ти ж такий пухнастий жеребанчик. Трошки товстенька пума. Це я думала, що в мене сьогодні після роботи тільки психотерапевтка моя, а виявляється, що сьогодні в мене ще польський клуб. Слава Богу, вони не пересікаються між собою, але я якось погано запланувала, і в мене в календарі польського клубу не було. І це такий провтик. Тому сьогодні, коротше, цілий день у мене я буду щось робити. А поки що працюємо. А nie robiliśmy już dla web serwera, czy to robiliśmy?
Nie, robiliśmy dla web serwisu.
Може, це страх відповідальності за всю команду.
Nie.
Я вже теж про це думала. Може, типу, це занадто велика відповідальність, і воно мене буде просто сильно стресувати.
І я дочекалася своїх півоній. Правда, вони трошки задовгі, треба їх обрізати. Ой, не падай. Вони занадто тяжкі, щоб <laughs> стояти прямо. У мене ж, до речі, є така вища ваза.
Валер'яна Підмогильного розстріляли 1937-го в урочищі Сандармох. Їм обом було по 36 і 37 Я, читаючи зараз, надіюся, що мені голос вірвуться ці фрази.
Чудесенька, і слухаємо крапку-крапку, поки в мене невеличка перерва. Китуні, що там тепло? Там іще полежу.
A vertical life teems around, reaching for the stars abound. I walked a page
Гляньте, як уже потихеньку розпускаються. Які гарні і пахнуть уже. Уже я прямо чую їхній запах в квартирі. Ну що за краса?
of a place that riddles time. When the forest sings a storm of the rain and things divine.
Виключіть камеру, у вас є ліцензія на зйомку?
Вирішила спробувати отаку от банку. Типу долой молока. Просто взбовтай і можеш смажити. Зараз подивимося, що з того буде. Ну, тут ще рановато було. Латки. Робоча перерва, вже половина дня пройшло. Я тільки згадала, що можна взагалі відірватися від комп'ютера. На зідзвоні висіла останні 3 години, мабуть. Ну, може, 2. Ну, 2 точно я сиділа на зідзвоні з колегою. Ми зараз спільну задачу робимо разом. Пішла хоча б щось з'їсти, бо вже пора.
Poczekaj, to jeszcze w drugą stronę sztuczkę zrobimy.
Poczekaj.
Podajemy listę pełną, to on po prostu pominie te budynki, których nie ma, prawda?
Wydaje mi się, że
Tak, Ksenio.
Jeżeli mówimy o głównych bohaterach, to nigdy w dzieciństwie nie zauważyłam tego. Ja wierzyłam wszystkiemu, co <laughs> oglądałam i wierzyłam, że to jest najlepsze. Jako osoba dorosła ja już mogłam zobaczyć jakąś kreskówkę i przeanalizować.